Сонне місто тане в очах твоїх, і ти з ним, і від наших почуттів і снів лиш дим.
19 тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійного фестивалю «Культурна мобілізація» у Тернополі 17 жовтня. Захід вже другий рік поспіль організовував лідер гурту «Шафа Шамана», військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Микола Шпаковський. Глядачі мали змогу почути виступи гуртів «E-ho», «Шафа Шамана» та «Медовий полин», а також поезію місцевих авторів і авторок.
Сьогоднішня ціль – це 100 тисяч на техобладнання для нашого підрозділу. І, власне, сьогодні запрошені три гурти. Також мій гурт «Шафа Шамана». Це хлопці, з якими я створював музику ще коли не був у війську. Також з 2014 року ми проводили такі культурні заходи «Поети мобілізуються». Ми тоді також так камерно, акустично збирали музикантів-поетів і збирали допомогу для ЗСУ.
У межах фестивалю провели благодійний аукціон, де серед лотів була використана гільза та годинник від гурту «Медовий полин». Усі зібрані кошти спрямують на закупівлю техобладнання для підрозділу, в якому служить Микола Шпаковський.
Як на мене, то є люди, які воюють, які донатять, а є люди, які воюють, такі як Микола, і у відпустці також намагається допомогти чимось своєму підрозділу. Є двояке таке ставлення до того, чи можна проводити культурні заходи, культурно-масові заходи в час, коли йде війна. Якщо підтримувати, то варто, якщо скупчення людей – не дуже, але ми в надійному місці, в укритті.
На сцені свої вірші читали поети та поетки, серед яких чимало друзів і знайомих Миколи Шпаковського. Для багатьох це можливість не лише поділитись своєю творчістю, але й долучитись до допомоги військовим.
Межа між світами зараз настільки тонка, як пожовклий скотч на уламках битого скла, що стирчить з квартири на в'їзді в Торецьк, тонка, як тріщини в мурах всіх наших фортець. Межа між світами зараз настільки прозора, Що тіні всіх наших видно, вже не вішають штори на вікнах мари, бо все це не можна ховати, коли життя згасає швидше, ніж холоне лате.
Я читатиму поезію, ту, яку десь назбирала, трішки оновила, трішки написала. Насправді поезію зараз пишу рідко, бо здебільшого працюю над прозовими книжками. Дуже тішуся, що інколи випадає нагода почитати поезію. І постійно відгукуюся, коли Микола Шпаковський запрошує долучитись. Він мій давній друг. І я дуже йому вдячна, що він пам'ятає, що колись я писала ще поезію. Тому сьогодні я тут.
Глядачі, які прийшли на захід цього вечора, раді, що змогли послухати музику і поезію та водночас зробити добру справу для захисників.
Це безпосередньо підтримка наших Збройних сил України і більш такий благодійний захід. А інша причина – це, напевно, те, що я палка фанатка Ехо, тому я тут в більшості заради них.
Збір на потреби 68-ї окремої єгерської бригади триває. Підтримати військових можна, зробивши донат за посиланням, яке можна знайти у соціальних мережах Миколи Шпаковського.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.